Всіх вітаю на каналі. Пасхальна тематика продовжується. Ну і я теж покажу ще один рецепт паски. Заходьте до мене на канал, у мене дуже багато рецептів дуже хороших, вкусних пасок, які получаться у всіх. Так що заходьте, дивіться. Для рецепту мені треба, я насіяла кілограм муки. Паску я буду робити на пів порції. Може піти або більше, або менше, але в процесі замісу я вам все скажу, розкажу і в описанні під відео я оставлю всі точні пропорції. Дальше. Тут паска йде на жовтках, 10 жовтків, 200 грам масла. І в рецепті немає, але я дуже люблю додати у тісто смалець. 50 грам дрожжів, щепотка солі, молока 300 мл, сахара 250 грам. Хто любить слаже, можете додати трошечки більше, 300-350. Дрожжі, якщо ви берете свіжі дрожжі, вони піднімуть хорошо. У мене тут горстка ізюма, потім я порізала, що це у мене таке, абрикос сушений, курага і вялена клюква. Ну и, естественно, я люблю всегда добавлять цедру апельсина або лимона. В данном случае у меня апельсин и лимон. Ну, естественно, ванильный сахар, ванилин. Сначала мне надо взять кастрюльку и вылить пів стакана молока. Я сказала, що молока тут 300 мл. Виливаю і ставлю його кип'ятить. Закипіло молоко. І тепер цим молоком мені треба заварити. Я з общого количества взяла 100 грам муки. Мені треба заварити цю муку молоком гарячим. І вот так быстренько помішую, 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 розмішую і заварюю. Розмішую до однородності. Ця заварна основа гаряча, треба, щоб вона остила. Беру дрожжі, висипаю у миску, їх розкришую. Остальних пів стакана молока, молочко тепле повинно бути, висипаю, виливаю до дрожжей, розмішую і оставлю ці дрожжі на минуточок 10, вот так от. Нехай вони почнуть працювати. Тепер оці дві суміші ми з'єднуємо разом. До цієї теплої, не гарячої, а теплої запарки чи заварки, як правильно знаю, я додаю, вже бачите, почали працювати дрожжі хорошо, і я додаю сюди дрожжі.
І хорошо все вимішую до однородності. Все, бачите, яке воно? Отаке от, як сливки густі. Все. Скільки будуть підходити, я потім вам скажу. Так, в миски, якої я буду замішувати тісто, відправляю сюди жовток, чистий ваніль, тут у мене пів пачки, і пакетик ванільного сахара, сіль, і цедру я тоже сразу добавляю сюда же. И хорошо це все надо взбить до бела, до такой пышной массы. Вот так до пышности я збила жовток з сахаром, бачите, вот таке от. І дуже швидко зійшла опара. Буквально 15 минут, і вона готова. Бачите, яка красива опара получилася. Все, відправляю нашу заварну основу. Так. Соєдинили. І тепер будемо всипати муку. Не всю зразу. Так, постепенно. Паска міситься м'яко, не твердо. Думаю, що всі це знають. Так, муки я вже більше не додаю. І на цьому етапі я буду додавати жир, ложку жиру. Масло у мене комнатної температури. Я так постепенно за 2-3 захода буду добавлять масло. Тісто розслоїться, воно стане м'якше. У мене раніше тьотя моя, вона вже покойна, вона коли на маргарині пекла, ну навіть тоді в те время совєтський маргарин був набагато лучше, чим зараз, що казати. І то вона його брала, розтаплювала, остужала, собирала верх, а нижня вода вона то виливала. Казала, так лучше для тіста, менше води. Виложила тісто прямо на стіл і вимішую його на столі. Дивіться, це паска для тих, хто любить жирну паску. Це жирне тісто. От. Прямо отак його вимішую і хорошо відбивати тісто. Прямо так берете і відбиваєте об стіл. Я показую завжди готовність тіста, коли воно вимішане. Дивіться, розрізаю його. Бачите, тут ще маленькі такі пузирики, а должны бути великі такі, прям великі ямки. Тоді тісто вимішане і готове. Тобто ще його треба місити.
Я нічого не підсипаю, ні муки, ні олії, тісто жирне, абсолютно не липне до рук. І воно не потребує нічого, ніякої підсипки і ніякого змащування. Вимішала я тісто хорошо. Ось таке воно, бачите, хороше, м'яке. Дивіться, як його перевіряти. От я вже показую. Вон, бачите, такі вже дирки пішли великі по тісту. От такі от. Все, тісто готове. Можете його більше не місити. Що хочу сказати по муки. У мене пішло в тісто 900 грам муки. Я коли вже додавала, почала місити, я поняла, що я утерла щось опять не то. Надо менше. 800 грам. Дивіться, мука у всіх разна. У мене така хороша мука, висококлейковинна. Ви дивіться. І що я зробила? Нічого страшного в цьому немає. Я бачу, почала місити, тісто мені туговате. Що я зробила? Я просто додала 2 столові ложки сметани сюди. Я це не включала камеру, не показувала. І воно опять почало місити, воно якби ну, таке, знаєте, стало некрасиве, але воно все собралося і стало таке приятне-приятне тісто. Якщо нема сметани, добавте молока. Якщо нема молока, добавте йогурта. Щось молочне просто добавте в тісто і все. І ви його сразу же ісправите, і воно стане таке, як надо. Все, бачите, отаке хороше тісто. Миску я не змащую нічим, так як тісто жирне, я вже казала вам. Ставлю його в мисочку, прикриваю пленочкою, укриваю хорошо, укутую і до теплого. Нехай підходить. Все, другий раз хорошо підійшло тісто. Висипаю його на стол, обминаю. Надо убрать весь вуглекислий газ, який собрався тут. Форми у мене такі мої, бачите, от такі больші, і я їх смазала всередині жиром. Жиром пахнуть не буде паска, так що не бійтеся. І ще дочка мені купила ці бумажні. Я ніколи їх не использовала, но решила одну попробувати тоже спекти паску в такій формі. І змазала теж її жиром. Тому що я бачу, що паски такі часто, ну, от не випадають вони з цієї бумажної форми, от так їх і розрізають, отак от їх ламають. Тобто вона пристає. І я змазала жиром теж. І так, ділю наше тісто.
Всегда ми ложимо у форму менше половини. Отак, третю часть. Зараз нам ще трошки. Бачите, які хороші пузирі. Обминаю. Желательно, конечно, изюм весь поховати вниз, щоб не підгорів. Кругляшечку зробила і ставлю. Все, бачите, поставила. Отак теж, бачите. Получилося дві більших і дві трошки менших паски. Все, ставлю опять до тепла, нехай підходять. Так, вот так, девочки, піднялися пасочки. І тепер я їх буду ставити у духовку. Температура где-то 160-170 градусів. Великі паски будуть пектися, ну, приблизно минут 50-55. Менше буде пектись, я думаю, минут 40-45. Ну що, спеклися пасочки. Дивіться, які вони красиві получилися у мене. Це та паска, яка пеклася у великій емалірованій формі. Вот її дно, вот таке хорошо спечене. Дивіться, яка чудна паска получилася в бумажній формі. Як вона хорошо, легко виходить. Я змазала жиром і теж от таке дно. Пасочка дуже м'ягенька, така от ніжна вся. Ну, різати ще не буду, хай вони ще трошечки постоять, прохолонуть. Єдине, у мене оця пасочка, вона така ніжна-ніжна, чуть-чуть донышко у мене чуть підгоріло. Я ще не маю опыта випікання у паперових формах, але нічого страшного на перший раз. Буде простительно мені. Ну, а цю тільки витягнула, вона геть ще така жива, гаряча-гаряча. Нехай постоять, остинуть, потім я розріжу, покажу. А зараз я поки хочу їх украсити желатиновою глазур'ю. У мене є на каналі, там де паска пух перо, рецепт желатинової глазурі. На цих 4 невеличких пасочки я зроблю на пів порції і зараз буду мазати їх і украшати. Ну що, ось така красота у мене вийшла. Дивіться, як я украсила їх. От так от красиво. Такі от тут горошинки посипала. Ви украшайте так, як ви знаєте свої пасочки. Паска дуже м'ягесенька. Хочу вам показати, дуже м'яка вона. Зараз розріжу, вам покажу. Бачите, навіть і різатися ще не хоче. Така вона свіжа. Ой, яка чудна паска. Дивіться. Ніжна, ніжна. Вона жирна, влажна. Ще.